Hello everybody, welcome back to my channel Grammar Reference and Practice with a Teacher. І так, сьогодні у нас граматика на розгляді. Будемо говорити про Present Perfect with ever and never. На уроці ми вже з вами розбирали це, здається, на сімдесят сьомій сторінці, так, нашого підручника. Ну, а зараз ми саме розглянемо у контексті окремо граматичному. Тому ви знайдете це відео уже внизу, так, свого плейлиста, свого, своєї добірки відеоуроків. Ну, я спробую так зробити, щоб воно було внизу. Під усіма іншими уроками у правильному, мало правильну, так би мовити, нумерацію. І так, Present Perfect. Як же утворюється, в принципі, Present Perfect? Давайте ще раз згадаємо. І так, positive, стверджувальні речення I, you, we, they, допоміжне дієслово have і дієслово за змістом з закінченням ed. Так? Ну, або хм, третя форма дієслова, або ми ще називаємо past participle, так? Дієприкметник минулого часу. He, she, it has і плюс дієслово у третій формі. He has decided, she has decided, it has decided. Інколи have, has скорочується до в та с. Окей, negative. Щоб поставити заперечення, ми до have та has додаємо not. I haven't gone. You haven't gone. We haven't gone. They haven't gone. He, she, it hasn't taken. Тобто додали not. Щоб поставити питання, ми have та has ставимо о, перед підметом в реченні. Have you painted? Have I painted? Have we painted? Have they painted? І uh, has he pay, has it worked? Has, has he worked? Has she worked? Has it worked? Щоб uh, дати короткі відповіді, ми маємо написати yes, I, you, they have, no, I, you, they haven't. Для he, she, it, yes, he, she, it has, no, he, she, it hasn't. Тобто ми дублюємо, що допоміжне дієслово, яке було на початку нашого питання. We can use the present perfect to talk about our experiences before now. Ми використовуємо present perfect, аби розповісти про наш досвід, про м, ті події, які були вже, які вже трапилися до нашого моменту, до цього моменту. Наприклад, I've tried rock climbing. Я вже пробував, так, займатися альпінізмом. We use have has plus past participle. Uh, my sister hasn't slept in a tent. Те, що я говорила, щоб утворити present perfect, нам потрібні have або has для відповідної особи однини множини і форма дієприкметника минулого часу. Якщо дієслово правильне, то закінчення ed, він, воно утворюється за допомогою закінчення ed. Якщо неправильне, то утворює, то третя форма неправильного дієслова або, ну, третя колоночка мається на увазі.
With regular verbs, we write the past participle in the same way as regular past simple verbs. Те, що я тільки що сказала, да? Отже, з правильними дієсловами ми утворюємо past participle таким же самим чином, як і past simple, додаючи закінчення E D. І, звичайно, ми слідкуємо за спелингом, так, за правильним правописом. Ви можете spelling, правопис, коли ми додаємо E D до правильних дієслів, подивитися у розділі Grammar Reference and Practice Unit three. А, наприклад, My mom has worked for a famous magazine. Моя матуся працювала, вже пропрацювала так на відомий журнал. With irregular verbs, the past participle does not end in E D. Якщо у нас правильні і неправильні дієслова, то past participle не буде закінчуватися на E D. Наприклад, I have spoken to a film star. Тобто це третя колоночка неправильних дієслів. We sometimes use ever with present perfect questions to say in your life. We sometimes use ever with present perfect questions to say in your life. Uh, have you ever climbed a tree? Ну, отже, якщо ми ever, то ми запитуємо про ваше, ваш, в принципі, досвід життєвий. Так? Чи ви коли-небудь робили це, чи ні? We sometimes use never with present perfect statements to say not ever in my life. А never ми вживаємо, щоб підкреслити, що ми цього в житті ніколи не робили. My grandparents have never flown in a plane. Ніколи не літали літаком. We don't use past time expressions like yesterday, last weekend, two days ago, et cetera with the present perfect. We use them with the past simple. Отже, слова, фрази yesterday – вчора, last weekend і всі похідні, так, на минулих вихідних, там last month, two days ago, month, a month ago, тощо ми ніколи не використовуємо з present perfect. Ми використовуємо їх з past simple, тому що лише past simple цікавиться when, коли відбулася подія. I played tennis yesterday. Yes. Я а, грала в теніс вчора. So, and now let's uh, have our practice. So, write the past participle of these uh, sentence, of these verbs, yes. Давайте утворимо past participle цих дієслів. І так, arrive, правильне дієслово arrived. Enjoy, enjoyed. Так, repair, repaired. Stop, stopped. Не забуваємо про подвоєння, так? Stopped. Окей. Travel, traveled. Також подвоєння. Лише в американському варіанті англійської мови там нема подвоєння. Walk, walked. Break, broken. Ну це вже неправильне дієслово. Пішли дієслова. Broken. Buy, bought.
Fall, fallen. Grow, grown. Так, land, land. Uh, wear, worn. Good. Wear, worn. Поставте відео на паузу. Task two. Let's complete the sentences with the present perfect with never and these verbs. Отже, нам треба до цих, до цих речень підставити правильні дієслова за змістом, так, у past participle, ну і дієслово, і слово never. Не дієслово, а слово never. І так, explore, grow, kayak, learn, meet, pick. І так, приклад уже pick у нас є. So, I have never picked wild fruit. So, we have never kayaked down a river. Так, we've never. Ну і тут буде слово kayaked. Угу, down the river. My parents have got a big, big garden. Мої батьки мають великий сад, але вони ніколи там не вирощували. They've never. Ніколи не вирощували там овочів. They've never. They've never grown vegetables there. Але вони там ніколи не, не вирощували овочі. My friend's a famous person. My friends, no, have uh, never met a famous person. Ніколи не зустрічали uh, відому людину. My grandma to speak English. Have never learned. Yes. Has never learned. Sorry. Has never. Has never learned to speak English. Моя бабуся ніколи не вчилася розмовляти англійською. І останнє explore, да, a cave. I've never, I've never explored a cave. Я ніколи не хотіла досліджувати печери, так? Good. Task three. So let's write, uh, let's complete the questions. Yes, in the, in the present perfect with ever. А тепер ми маємо написати питання в present perfect з ever, and then write the short answer. А потім написати коротку відповідь. Відповідь, в принципі, нам уже нав'язали, так? Uh, yes або no. Наприклад, have you ever swum in a cold lake? Yes, I have. Uh, далі, has your brother ever written a blog? Has your brother ever uh, so written um, a blog? Твій брат коли-небудь писав блог? Так, no, he hasn't. Ні, ніколи.
Далі, наступне. Про друзів, так? Have your friends, тому що множина. Have your friends ever, знову ж таки. Так. А я ось так зроблю. Ever ridden і поставлю тоді в текст. Ever ridden a horse? Чи ваші друзі коли-небудь катались на, на коні, на конях, так? So, yes, they have. They have, так, вони катались на конях. So, has your teacher, has your teacher, uh, ой, вибачте, has your teacher ever uh, forgotten your name? Чи ваш вчитель коли-небудь забував ваше ім'я? Has your teacher ever forgotten your name? Чи ваш вчитель коли-небудь забував ваше ім'я? Yes, he або she has. Так, отже, ever forgotten треба підставити до нашого е, речення. Ось таким чином. Ever forgotten. Good. Have you ever sold things you don't want? Have you ever uh, sold things you don't want? Ви коли-небудь продавали ті речі, які вам не потрібні були, так? Або які ви не хотіли, щоб вони у вас були. Have you ever sold things you don't want? No, I haven't. Ні, не було такого. І останнє. Have you and your friends Have you and your friends ever won a competition? Ваші друзі, ви, ви з друзями коли-небудь вигравали змагання? No, we haven't. Ні, не вигравали. Окей, good. Поставте відео на паузу, аби ще раз опрацювати це завдання, записати питання і відповіді. Нічого складного немає. So that's really simple. Окей. Ми ще зі спонсорами каналу працюємо з нашими Grammar Workbook, з граматичним зошитом. Долучайтеся до нашого ком'юніті, будемо працювати разом і ще і з граматичним зошитом. Ми там ще раз відпрацюємо, пройдемо цю тему тринадцять Present Perfect with Ever and Never. That's all for now. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному занятті. See you!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!